14 років ув'язнення для Володимира Старкова. Суд оголосив вирок російському офіцеру, якого взяли в полон українські прикордонники, коли той перевозив бойовикам цілу вантажівку зброї та набоїв. Прокурор просив максимальне покарання – 15 років, але суд узяв до уваги співпрацю Старкова зі слідством. Він цілком визнав свою провину. Судове засідання відбувалося в місті Дзержинську на Донеччині. Разом зі Старковим на лаві підсудних Руслан Іотко, водій, який заблукав і вивіз на український блокпост КАМАЗ, напханий під зав'язку зброєю та сотнею тисяч набоїв. Прикордонники пригадують, обоє були настільки здивовані та перелякані, що навіть не думали чинити опору. Старков досі сподівається, що російська влада схаменеться і запропонує виміняти його на когось з українських полонених. Хоча за весь час про нього так ніхто й не згадав.
Остаточно призначити Старкову Володимиру Олександровичу покарання у вигляді 14 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна, Іготку Руслану Анатолійовичу покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна.
Руслан, скажите, вы будете подавать якусь апеляцию?
Нет, не буду.
То есть вы готовы отсидеть 10 лет?
Да.
А как так получилось, что вы попали в ДНР?
Не буду отвечать на этот вопрос.
На сьогоднішній день вперше в історії України Головною військовою прокуратурою отримано вирок суду за статтею 437 Кримінального кодексу України, тобто за веденням агресивної війни проти України.